З виходом цього фільму у мене нарешті з'явився привід подивитися всі попередні частини повністю, а не уривками десь там по телеку колись. Тож я тепер один з тих, хто дійсно чекав на продовження, і йому вся ця двіжуха дуже навіть заходить. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Бріджит Джонс закохана у хлопця». Давайте по порядку.
Бріджит Джонс. Закохана у хлопця.
Бріджит тепер мати-одиначка з двома дітьми. На жаль, містер Дарсі покинув цей світ декілька років тому, причому це було прописано сценарно, а не просто придумано на колінці. Бо він не єдиний, кого вже немає в живих по сюжету, але вони все одно прийняли участь у зйомках. Тож тепер вона по суті знову одинока, і не те, щоб хоче нове кохання, але секс ніколи не буває зайвим. Тим паче, коли на горизонті з'являється молодий та гарячий хлопець. Повернулися всі основні персонажі, що дуже круто, зазвичай хтось, але таки дає задню, бо сюжет не той чи грошей зажали. А тут, як кажуть, всі зірки зійшлися на щастя. Тому немає сенсу розповідати хто і хто, а якщо ви не знаєте, то дуже дивно, що ви вирішили піти на четверту частину фільму, не знаючи контексту і основних фішок. Так, ця частина відрізняється від попередніх початком, та й загалом такий сумний вайб присутній, від чого, незважаючи на те, що це все ще комедія, вона більш доросла і не така відірвана від реальності. Це непогано, навпаки, автори розуміли, що основна аудиторія глядачів саме ті люди, які росли разом з цими фільмами. Тож це частково фан-сервіс для олдів, чиї немолоді серця вже не витримують стільки переживань за головну героїню. Але потім фільм стає таким, який має бути, і жарти досі на рівні. Стало більше драми, але це навіть мило, якби тупо це зараз не прозвучало. За підсумками можна сказати, що це загалом сімейний новорічний фільм, хоча ялинка тут буде хвилин десять з усіх двох годин, але думаю, ви зрозумієте, про що я після перегляду. Кольорами та планчиками картинка теж відрізняється від попередніх фільмів. Додали зйомки з рук, типу коли камера трохи трясеться. Не знаю, для чого цей ефект, але особисто мене це підбільшувало. Фільм створений, щоб трохи поностальгувати, побути в компанії давно знайомих людей та насолодитися нехай дуже простим, але нормальним гумором, без пісюнів і оце от все. Хоча куди ж без пошлих жартів в цій франшизі. А от музики, мені здалося, було на цей раз малувато, але це все так само круті та відомі хіти різних років. Композитор стрічки Дастін О'Халоран відомий за такими фільмами, як «Лев», «Ненависть, яку ви породжуєте» та «Стара гвардія». Це все так само круто, як і було завжди. Це продовження і логічне продовження. Так, вони вже старі, але і вам давно не двадцять, давайте будемо відверті. Це цікаве завершення історії, а може й не завершення. У будь-якому випадку я був дуже радий знову повернутися до цієї історії і зовсім не буду проти чергового продовження. Ну, якось так. Ну а що?